А, ти ж це вже зняла на чорний фон буде, да?
Дрібненько, це йде напилення, знову ж те саме.
Ну, я поки що погано уявляю, як це можна зробити.
То, тому без відходу. І ще більше.
У мене застрягла квіточка.
Нічого. Це,
Реклама.
це реклама.
А прикраси, то я купила прикраси, глазурь набовтала і на тому конець.
А ви казали, не вмієте?
Просто ви гарно вчите. Пані Наталі, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні у нас майстер-клас з виготовлення пасхального декору, так? Тож розповідайте, що ми будемо робити.
Сьогодні ми будемо робити вафельний декор на пасочку. Дуже легко його робити, так що я його вас сьогодні навчу. Все покажемо, все розкажемо і прикрасимо пасочку.
Ну, мені вже дуже цікаво, давайте починати.
Ну, сьогодні будемо робити ми з вами ромашечку, таку квіточку зробимо. І, можливо, ще, ще таку побачимо. Зараз що ми встигнемо з вами, так?
Я поки що не уявляю, як я це маю зробити. <laughs>
Так, вафельний декор. Це зараз вафельні листочки, з них дуже легко робити декор.
Розкажіть, які ви техніки використовуєте для створення?
Ну, я вже дуже багато років роблю декор. Прикрашала короваї. Саме улюблене в випічці короваїв і саме улюблене моє – це був декор.
Угу.
Тобто випік, випекти коровай – це одне, а прикрасити, щоб він дійсно милував око, щоб було гарно, це було саме моє улюблене. Тому зараз я далі займаюся своєю справою. Короваїв так зараз немає, не печу, а декор ми робимо багато. Так, найперше нам треба взяти кружечок. Щоб правильний кружечок взяти, ми малюємо його один один і будемо вирізати кружечок.
Кружечки, так, це вирізати?
Ми зробимо таку квіточку легенько, простеньку на пасочку, на маленьку, і того кружечка. Одненько вирізали і робимо полосочку.
Ага, отак мені полосочку.
Так, полосочку вирізайте просто.
Так? Ага.
Прикладаєте одну листочок один до одного, прикладаєте вирізану вашу цю одненьку штучку і вирізаєте знову по ній слідуючу, щоб другий раз не малювати.
Ага. Так. По ній.
Ми малюємо один раз кружечок. І все, і по ньому.
Ага, все, я зрозуміла.
Наоборот, буде добре, що це вони будуть на рівні, того що тоді квіточка буде гарніша.
Ага.
Вона не буде ідеальна. Я навіть свої квіти, навіть скільки роблю ідеально, навіть свою не повторю. Бо якщо взяти, в природі немає копії квіточки, правда?
Нічого ідеального.
І копії практично квіточки навіть в природі немає.
Поки ми вирізаємо, розкажіть, ви раніше знана майстриня короваїв, так? А що підштовхнуло вас отак от змінити рід діяльності на більш таку вузьку спеціалізацію?
Ну, бачите, живемо в такий час. То був карантин, війна, так?
Угу.
Е, весіль немає стільки, як було, короваїв стільки не замовляють, так? А працювати треба, займатися улюбленою справою, яку практично не уявляє життя без цього, що ти робиш, так?
Е, Спочатку взяли, почалася війна, пекли печива багато. Військовим пекли печива. Це, ну, але так само, як все-таки треба ще і працювати, щоб заробляти гроші, так?
Заробляти.
Звичайно. І так вийшло, що така ідея виникла. Тобто по інтернету багато не продасиш, бо як я зробила квіточку, ну що ти її продасиш скільки? А так треба, щоб людина побачила, прийшла, їй сподобалося. Зараз тортики печуть самі, як більше зараз не замовляють, а печуть самі для діток, для цих. А прикрасити, так як ви кажете, не, не всі вміють, так?
Та-та.
До нас приходять, ми робимо любий декор на тортики, як цукровий, як вафельний, шоколадний. Робимо букети з фудфлористики. Тобто ми робимо, а люди прикрашають. Мені хватить сказати ідею, що ви хочете для тортика. І ми підхвачуємо, ми любий декор підберемо вам на тортик, щоб сподобалося діткам. Буває, дітки самі приходять, я хочемо таке-таке. Ми ж, ми просто і самі робимо. Багато в нас є і фабричний декор, так, але в основному наш магазин майстерня, тобто ми тут працюємо над декором. Так як зараз пасочки, то ми працюємо над декором пасочок. Це як людям подобається зараз вафельний, він дуже ніжний, біленький. Зараз біленький, ми робимо чого біленьке? Біле золотом, біле сріблом. Бо зараз якось хочеться, мабуть, вже світла того тепла, миру, спокою, правда, якось. І от пішла, я так думаю, що цей декор так пішов зараз в тренді, того, що хочеться мирного неба, вже хочеться спокою.
Спокою.
Дуже, до речі, жовто-блакитні у нас також дуже багато зараз ми робимо і жовто-блакитні так само. Патріотичний, так, звичайно, це, це було, є і буде все-таки наше, так? Так, навирізаємо ми багато таких, нам багато треба таких квіточок.
Та, зараз вирізаємо.
Ромашечку ми виріжемо швиденько, а такі, е, любий, любу квіточку, яку б не, не, не зробили з тих, то все рівно треба або кружечки, або це вже буває, що подивилися в інтернеті, можна зараз знайти, вирізати яку квіточку, вирізати, потім вже як, аби ви перший листочок оцей вирізали, далі собі вирізаєте.
Угу.
Е, стараєтеся, звичайно, щоб менше було відходів, хоча поки що не виходить, поки, якщо навіть є відходи, це безвідходне, як кажуть, виробництво того, що з них ми робимо багато чого такого напилення на метелики, наприклад, це йде з тих мете...
У мене ще, в мене поки що це не виходить. Виробництво.
вже з відходів.
Угу.
Робимо багато всього так, щоб дійсно не відходило нічого, не капельки лишнього.
Не було лишніх витрат.
Так, не буде лишніх. Іменно з вафельного паперу практично лишнього не буває.
А взагалі, як прийшли до того, щоб е, йти на грант, так? Щоб отримати грант?
Так.
Як ви до цього прийшли?
А знаєте, якось раніше була, хотіли взяти кредит, ще навіть до війни. Якось дивилися, на така ідея виникла і хотіли взяти кредит. А якщо десь дивилися в інтернеті і вибило, що дають гранти.
То чому ні? Попробувати. Як, якщо я думала, якщо мені треба кредит, а що все рівно я сама не справляюся, ми з Лесею двох, все рівно я, як розумієте, що я сама тут не справлюся. Що мені все рівно на грант, це обов'язкова умова була, щоб мати працівника, так?
Мгм. Працівника.
Тим більше ми дві невістки, ми подружки дві з дитинства ще, ми потім дві невістки, ми так разом працюємо, ми творчі люди, так. Написала план, ну, звичайно, квіти я, я зробила висновок, що квіти я роблю набагато раніше. Це на співбесіді трошки мені повернули. Я зробила для себе висновок, значить, мені не час, не, не пора, не треба, значить, мені цього, так. І на рік часу ще та ідея в мене відклалася.
І чим ви займались цей рік?
Ну, так і кажу, практично любила, робила ту саму роботу, більш по, як, так як вдома. Пекла печиво хлопцям, пекли, робила декор просто, як вже хто знав, мене там як ці по, по інтернету більш продавала. Ну, але потім, якщо, знаєте, як по інтернету е, вибирають квіточку, так?
Мгм.
Ага, поміряй, скільки вона має. Ага, ще зваж, скільки це його. А ще на світло так, не так. От. І, і потім кажуть, вибирали, вибирали по інтернеті, перепишу зо дві години. Потім кажу, ну, якби я побачила, я б її купила. Ну, звичайно, скільки часу свого ти тратиш, так, правильно?
А, то.
О, і нічого з того. От так і знову думаю, а чому мені? Ну, другий раз написали вже, написали, подали, і на співбесіді вже дуже сподобалась йому моя ідея. В область, там подається на область, на Київ.
Мгм. Мгм.
Дуже їм сподобалася моя ідея. Так вийшло, що дали грант. Ще потім дали, і навіть я злякалася, навіть трошки, ви знаєте, вже далі з чого починати, що ідея була, це було якось, а потім думаєш, і що, що далі робити?
Що робити? Що як отри-, що як отримали грант?
Особливо було важко знайти приміщення під оренду, це, це дійсно у нас в Володимирі було важко.
Пані Наталю, розкажіть, а як ви готували саме приміщення, да, для організації роботи? Е, як вибирали, за якими критеріями, так? Наскільки, е, було, е, важко, так, е, це все організувати?
Так, важко приміщення, знайти, знайти приміщення було важко. Тому що ми скільки обходили, я розумію, якщо невеличке, то тільки магазин, а нам треба ще майстерню, так? Як, це дійсно було важко знайти приміщення. Ну, так знайшли у нас підвальне приміщення, але вже люди знають і до нас вже йдуть, хто знає, що ви от знайшли, правда, що знайшли ж, <laughs> да, як кажуть.
Ну, так.
І е, сама організація, бачите, грантові кошти дають їм не на все. Грантові кошти пішли на оренду в мене на пару місяців і пішли на стелажі, на, на такі, що дійсно потрібно для магазину. Далі це все вже дуже багато роботи. Всі з сім'єю нам помага-, мені допомагали, всі дуже велика підтримка мені була, дуже всім дякую за те, що ми практично тут жили два місяці. Дуже дякую, що вони підтримали мою таку ідею. Ми практично працювали з сім'єю, навіть чоловіки допомагали, і все.
Така сімейна справа вийшла.
Сімейна вийшла справа так.
Так, ми закінчуємо вирізати кружечки і зараз будемо робити квіточку.
Так, пані Наталю, я не економна людина. В мене лишилася така тонесенька і вже кружечок я, ну, не вий-, не вийде з цього.
Це не проблема. З такого тонесенької може вийти, як два листочки, наприклад. Я вже навіть покажу вам, це буде, буде листочок. Тобто, якщо ми з листочки будемо робити, ми зробимо листочки, але з двох частинок. Він склеїться і буде листочок, вирізається потім. І якщо навіть залишилося, то може маленька квіточка бути так само. І знову ж буде, як не, не буде безвідходно буде, того що у нас вийде ось така маленька квіточка.
Так.
Навіть з тих ми робимо кружево. Ми робимо таке кружево гарне, на, на, навіть на пасочки можна поставити, у нас є такого.
З о-, оцих відходів.
Так, вони жаряться на цим відходи, перебиваються, робляться напилення на метеликах, ми робимо напилення таке. Отаке, якщо вафельну бумагу перебити. Будемо вирізати, ви робите маленькі, великі, які вам буде, які до вподоби, дивіться.
Я вже і не знаю, що. Ну, давайте буду пробувати от, однією.
Давайте, вирізайте. Пробуйте оці, я маленькі, і будемо зараз робити вже квіточки і прикрашати пасочку.
Так. Так. Так.
Тим, звичайно, швидше, як ми вирізали.
Так, пані Наталя, розкажіть, а взагалі, який декор зараз в тренді?
Е, Дивіться, скільки вже років роблю цукровий декор.
Угу.
Дуже багато років вже я навіть як вийшла заміж, ще тридцять років практично, я роблю цукровий декор. Він не то, що в тренді, він є постійним декором, щоб не було, як він є на тортиках постійно.
Угу. Не виходить з моди.
Це не виходить з моди, я думаю, він і не вийде, того що це такий самий, показую вам, що на любу квіточку з цукрового декору можна зробити. Якщо б, яку б ви зараз мені не сказали, я вам зроблю любу квіточку, яку з цукрового.
З цукрового. А на цукровий які матеріали там потрібні?
Це мастика, цукрова мастика, вона, е, я роблю вже її, це моя цукрова мастика, я була на майстер-класі, мені дали цей рецепт. Хоча зараз рецепти мастики є в вільному доступі і в інтернеті, але знову ж таки, якщо я колись взяти мала в вільному доступі мастику, але не вміла з нею так само настільки цей все рівно треба прийти на майстер-клас або дивитися, тоді можна нею, можна тоді працювати.
Так, а це, а це,
Листочками зробимо три. Це, це як, звідси?
це він інвестиція в наступний декор.
Так, можливо, в нас є маленькі, як ви забулися, можливо, якщо ми щось робимо, вони можна і малесенькі.
Ага.
По, по одному листочку
І яка ціна одного листочка?
дев'ятнадцять-двадцять гривень.
Угу. І з одного листочка скільки можна зробити квіточок, так?
Так, а от ви вирізаєте, дивіться. От ви не вирізали, у нас пішло два листочки.
Так. І скільки це квіточок буде? На... Це на одну паску вистачить?
Так вистачить.
На отаку середню паску вистачить.
Так, о, якщо для себе вистачить.
Ага, одного листочка. Ми це все повирізали. Що далі?
Так, далі робимо квіточку. Ось цього, з тих всіх вирізків ми зараз робимо красиві квіточки, так, гарненькі.
Ой-ой.
Так, ще маленька підказочка, що е, вафельку треба зволожити трішечки-трішечки, щоб вийшла квіточка.
Угу.
Бо ви бачите, що вона, якщо ви візьмете, вона ламається.
Угу.
Бачите?
Угу.
Не будете ламати одну, бо я вже поламала. <laughs> Да, яка поламає. Якщо її не зволожити, вона ламається. Ну, а ми його. І ще єдине, що до кожної квіточки я вже додаю, це цукровий декор.
Це цукрові, які наробляю раніше. Ми сьогодні з вами не могли його зробити, тому що воно треба, щоб воно трошки застигла, і тоді до нього чіпляється.
Застигло.
Можна робити ось тих раніше, ви навирізали, з тих штучок робите серединки, тоді на другий день ви робите вже квіточки.
Угу.
Нам ще треба трошки понарізати отак до половинки, з однієї сторони ви нарізаєте серединку. Немає різниці, з якої сторони, що там до половинки, для того, щоб ми її загнули легенько, щоб така квіточка вийшла.
Можу дві зразу так брати?
Можна дві, три, як вам зручно буде. Вирізати більше по дві не можна, того що буде нерівний краєшок. У нас є пензлики, і у нас є це. Працюємо з водичкою можна або з горілкою. Вона випаровується, і що не треба, воно тоді не ці. Водичку не можна переборщити, тобто як ви перемочите вафельний папір, він розмокає.
Угу. І розтає.
Якщо і розтає, так. Якщо горілка, горілка випаровується, і тоді не цього. Нам треба пензликом легенько, легенько одну сторону змастити і заліпити. Як вам вийшло, так вийшло.
А чим краще горі?
Дивіться, вафельний папір має одну сторону і другу.
Угу.
Як ви одна гладенька, друга шероховата. Якось я роблю, як квіти ми робимо, вони всі шероховатою йдуть наверх. Вона тоді гарніше дивиться. Хоча є які квіти, які гладкою наверх. Помазали, вчепили.
Тут, де помазано, так, чіпляємо до того, що вже помазано.
Так, так, так. Помазана, причепили, потримали секундочку.
Ну, але така є межа, да, щоб не перемочити, тут дуже така.
Так, так, раз, і знов чепили. Що, у нас три вийшла серединка. Так, дивіться, ми зробили такий з такою серединкою, це для того, щоб пасочку всадити. Так, це флористичний дріт.
Угу.
Це мисне для флористики. У нас є такий в продажі, якщо кого, кого зацікавить, можете підходити до нас. Інколи хочуть такі, щоб була квіточка просто тільки поклали на пасочку і все. Ви зробили таку, тільки ми підмалюємо її трішечки-трішечки кандуріном. Це золото. Мазніть серединку легесенько.
І я собі тут.
В принципі, скільки схочете, як ви можете, можна і в краєшки вмалювати, можна, не, не можна, як вже собі зам, замалюєте, так і буде. Так.
Добре, лишається ромашечка.
Давайте ромашечку, або біла серединка, або так само золота. Давайте вже золоту. Раз ми все з золотом працюємо, то золото.
Давайте золото.
Це ромашечку, щоб зробити, треба трошки зволожити. Тобто ми легесенько ромашечку зволожуємо.
Угу. Угу.
І тоді серединку вставляєте. Вона зараз вам закрутиться легесенько. Легесенько тільки. Трошки-трошки. От. Опустіть на низ. І вам треба на низ зараз покажу.
Е, що, що?
Можна так. Такі в нас теж квіточки є. А можна просто, якщо ви вже зробили ромашечку, опустили на низ.
А, ага, я зрозуміла. Отак, типу.
Просто форму, вона, бачите, що вона так само задає форму. Тобто потримали трошечки, і вона має форму вам. Тобто це в нас буде перший листочок.
Ага, угу, зрозуміла.
Немає різниці, як ви закрутите. У нас є ромашечки всякі різні, бачите, є більше закручене, є менше. Це від того, як ви зволожите квіточку і як ви потримаєте, щоб вона застигла.
Давайте прикрашати.
Чи ще рано?
Прикрашай.
Давайте прикрашати.
От як ви бачите, от як ви кажете, не, не люб, не люб, пекти любите, прикрашати не любите.
<laughs> Так, як я бачу, що квіточка ця має бути центральна.
Так, як ви бачите, наприклад, там...
Але в мене питання, як вона сюди чіпляється?
<laughs> Так.
<laughs>
А ви замітили, бачите, ми покажемо все.
А.
Якщо ви намазали, якщо ви вже вдома помазали кремом і воно вже висохло, якщо не висохло, ви зразу зробите квіточку, ставите зразу, і воно застигає.
І воно висохло.
Якщо ми пізніше, от так зараз я вже підготувала пасочку, якщо ми пізніше, то у нас є так само той крем, яким ви мазали, ви його е, легесенько на квіточку, на пасочку, де ви бачите квіточку, там можете її поставити.
На квіточку чи на пасочку? Ага.
Так, можливо, хочеться доповнити чимось.
Так, я би по боках попхала оці штучки.
Давайте по, по боках поставити. Давайте пробуємо. Ви ще поставте, можливо, теж поставте свою.
Так, а де? Я можу свою поставити, так? Ага.
Так, звичайно, це ж ви прикрашаєте як, як, як для себе.
А я ніколи таким не прикрашала. Так, ну дивіться, я прикрасила, та?
Так, де?
Ну я би хотіла ще тільки оцих е, серединочок так додати, бо тут так, як то мені вона голенька виходить.
Так, можна додати, але зверніть увагу, скільки квіточок поставили на пасочку.
Чотири.
Тому серединками ви не добавите квіточку, все-таки треба,
Ага, треба квіточок, треба непарна кількість.
ну так бажано, або одненько, або, або у вас чотири.
Так, ну я тут. А ну давайте я оце ви три дали мені, так?
Так.
Тобто буде всього сім. Ага, то так можна.
От, якщо ви так можна поставити, тоді можна вже додати вже і такими ще.
Боже, воно так. Така ювелірна робота. Пані Наталю, дякую вам за майстер-клас. Все вийшло дуже гарно. Я навіть не очікувала, що в мене може таке вийти. А ви, шановні глядачі, якщо хочете теж спробувати отак декорувати ваші пасочки, звертайтеся в магазин «Світ кондитера», дивіться наше відео і приємного вам перегляду і приємних свят!